Та Іванка, сорочка вишиванка.
Під парасольками вперше за 6 років проходить парад вишиванок. Але негода не лякає шанувальників українського традиційного одягу. Нині учасників параду зібралося стільки, що навіть краплині дощу впасти ніде.
Модники і модниці прийшли похизуватися своїми вишитими сорочками, традиційно червоно-чорні та сучасні. Від розмаїття такого вбрання очі розбігаються.
Це блузон із Західної України, а саме із Івано-Франківщини. Це зовсім нова вишиванка, якій буквально півроку.
А є тут і такі вишиванки, що з покоління у покоління передаються. Студент Віталій Базюк каже, його сорочка старша за нього, адже її він отримав у спадок від свого батька.
Моя бабуся вишила йому колись, щоб він одружився в ній, але він одружився просто в білій вишиванці. Можливо, я буду одружуватися в ній.
Іншому учаснику параду, киянину Дмитру Колишу, сорочку вишила мама. Хлопець добре знає значення візерунка.
Різні такі побажання на гарну долю, щастя і чоловічу силу.
А ось решта костюма, запевняє хлопець, трофейні, здобув їх у чесному бою.
Чоботи і пояс я з мертвого татарина зняв.
Найактивніші свої вишиванки демонструють у танцях. Розігрівшись у танцях, шикуються у колону та розпочинають ходу. Через негоду маршрут скоротили, хоча були готові у вишиванках і цілий світ обійти.
Це ж весело і задорно.
Нас підтримує дух український. Ми маємо хоч цілий рік крокувати.
На Софіївській площі зупиняються, щоби традиційно вшанувати пам'ять українського гетьмана Богдана Хмельницького. Далі рушають до Європейської площі і закінчують ходу на Хрещатику. Але розходитися не поспішають. Пішли шукати затишну кав'ярню, щоби продовжити спілкування. Анна Грішина, Леонід Коваленко, 5 канал.